Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас одинадцяте січня, четвер, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України. І що і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, я зверну увагу на те, що обговорювали візит президента України Володимира Зеленського в Литву, а тепер вже сьогодні в Естонію, тобто візит країнами Балтії. Також говорили про зустріч Ради Україна-НАТО в Брюсселі і які рішення, і що там було прийнято, про що було заявлено. Також є багато інших новин, які стосуються України. Давайте разом з вами подивимося, що про це повідомили впливові світові ЗМІ. Ну, а почнемо ми з Блумберга. Так, Блумберг за своїми джерелами повідомив, що у Давосі США підштовхнуть Зеленського до більш чіткого плану війни. Мова йде про те, що е, ніби е, радник президента Джо Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі буде зустрічатися з Володимиром Зеленським і е, хочуть вони почути, чи є якийсь чіткий план е, протидії російському вторгненню, оскільки війна вступає в третій рік, і це дуже важливо для американців. Я думаю, що це важливо саме в контексті тих обговорень допомоги Україні в Конгресі США, надання фінансової допомоги. Я думаю, що для цього, напевне, і потрібен цей план, бо той візит, пам'ятаємо, Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, де він зустрічався так у Конгресі із сенаторами, якраз і мав на меті от почути там чіткий план, який має Україна у війні проти Росії. Ну, сподіваюся, що такий план у президента України, хоча б, ну, загальні якісь його чіткі пункти, так, от вони будуть ним озвучені. Якщо дійсно там питання стоїть, що Джек, Джейк Салліван буде зустрічатися для того, щоб отримати, отримати якісь, якісь от реальні, реальні пропозиції від української сторони стосовно плану дій. Associated Press якраз от і повідомляє про те, що вже сьогодні, у четвер, Володимир Зеленський прибув в Естонію, про те, про цей візит в країни Балтії, що в столиці Литви Вільнюсі в середу Зеленський сказав, що Україна показала світові, що російську армію можна зупинити. The New York Times також пише про візит президента України Володимира Зеленського країнами Балтії, про те, що він зараз в Естонії, що потім він буде в Латвії. І також він пише про те, що цей візит, як пояснив Володимир Зеленський, є візитом вдячності за безкомпромісну підтримку України, так, от, з, з боку країн Балтії. І там дійсно це правда. От New York Times пише, що майже ніде нема такого емоційного, так, от, вкладу в воєнні зусилля, так, України. І цей емоційний такий от не є сильний цей фон, як у країнах Балтії. Це правда, ми вдячні країнам Балтії за їхню постійну і послідовну підтримку Україні. Sky News. Sky News повідомляє, це британський вже так телеканал, що Іран розробив новий безпілотник для Росії. Не знаємо, наскільки це правда, таких більш, ну, серйозних офіційних підтверджень немає, тим більше з боку української сторони. Ну, Sky News повідомляє, що Іран розробив для потреб Росії новий безпілотник Шахед сто сім. Ну, його довжина два з половиною метри, розмах крил три метри, і що його можна запускати з транспортного засобу, і що радіус його дії до тисячі п'ятисот кілометрів. Він оснащений переведачем для передачі відео в режаль-, в реальному реальному часі, корисним для виявлення важливих цілей на полі бою, такі як Хаймарс, так, які використовуються українськими силами, повідомляє Sky News. Британська газета The Guardian також пише про візит президента України в країни Балтії, про те, що е, після зустрічі Зеленського з президентом Литви Науседою уряд Литви схвалив пакет довготривалої, довготривалої допомоги Україні у розмірі двісті мільйонів євро. Також е, Sky News, е, верніше, британська газета The Guardian е, повідомила, написала, ну, про дебати, які відбулися так напередодні праймеріз, так, республіканської партії між Нікі Гейлі та Рон Десантісом. І там чому я на це звернув увагу, тому що якщо Десантіс, ну, припустив, що допомога Україні не є пріоритетом для Сполучених Штатів Америки, то Нікі Гейлі назвала підтримку України, як пише The Guardian, та припинення агресії Росії життєво важливим пріоритетом США. Цитата. «Вам не потрібно вибирати між такими пріоритетами, як кордон між США та Мексикою та Україною», сказала вона. Мова йде про безпеку Америки, йдеться про запобігання війни. Ну, дуже хороший кандидат Нікі Гейлі від республіканської партії, у випадку, якщо все-таки, ну, республіканці можуть перемогти на президентських виборах у цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, дуже сподіваюся, що кандидатом від республіканців все-таки буде не Трамп, а Нікі Гейлі. Це є, ну, той кандидат, який для України є найбільш приятним, прийнятним, так, от серед республіканців. Ну і The Guardian також пише про те, що е, посол Південної Кореї в ООН Хван Джун Кук заявив, так, що Україна фактично є полігоном для випробування північно-корейських ядерних ракет, оскільки режим Кім Чен Ина постачає Росії ракети, які здатні доставити, так, атомну бомбу. Ну, ядерні мається на увазі боєголовки.
The Telegraph, британська газета, також пише про те, що Південна Корея попереджає, що Північна Корея використовує Україну як випробувальний полігон з ядерними ракетами, які вона поставляє Росії. Також The Telegraph пише про те, що Туреччина, Румунія та Болгарія підписали угоду про розмінування Чорного моря, тобто фактично вони створили коаліцію, і це також дуже-дуже добре. The Telegraph пише про зустріч Рада Україна-НАТО, так у Брюсселі, яка відбулася вчора в середу, про те, що НАТО обіцяє мільярдну допомогу у дві тисячі двадцять четвертому році. І ця рада зібралася, ще раз повторюю, в середу, і ну, це Україна ініціювала зібрання цієї ради саме от після оцих таких масованих ракетних атак от напередодні Нового року, зразу після Нового року з боку Російської Федерації. Французька Le Monde. Ну, обговорює не тільки Le Monde, фактично, ну, ще вчора я про це згадував, зараз у світі почали обговорювати закон про мобілізацію України, що, на мою думку, ну, не зовсім, не зовсім є правильним. Нам потрібно було вирішувати це питання без лишнього розголосу, галасу і там піарних складових, так, коли е, хотіли перекидати відповідальність так, один на одного. Ну, маємо, що маємо. От і вже французька Le Monde пише про це сьогодні, пише, зокрема, і мають якраз і Верховні Ради розглядати цей законопроект. Ну, вона пише про те, що е, українські е, війська нараховують там близько вісімсот п'ятдесят тисяч військових, за даними, так, от Le Monde, про те, що Україна не дає даних, скільки відправляє, скільки в нас втрат, але Le Monde наводить цифри, які були опубліковані в серпні американською газетою New York Times про майже сімдесят тисяч загиблих українських військових і до сто двадцять тисяч поранених. Ще раз хочу підкреслити, на мою думку, вже давно настав час, коли чинна влада в Україні має все-таки оприлюднювати наші втрати, бо це, ще раз підкреслю, допоможе зрозуміти всім, що війна насправді в нас є за виживання і мобілізує, так, це буде певний такий стрес, але це мобілізує громадян, які розслабилися. Ну і другий не менш важливий момент – це для того, щоб сім'ї загиблих отримали відповідну компенсацію, бо знаючи, скільки є втрат, ми чітко будемо розуміти, реально виділяються ці гроші, не виділяються, бо є непоодинокі випадки, м'яко кажучи, коли в цьому є проблема. Це треба, ну, не, це треба вирішувати найшвидше, бо інакше, ну, розраховувати на те, що люди будуть йти і будуть е, хотіти, так, от, воювати, не знаючи, чи буде соціальне забезпечення їх сімей, ну, дуже-дуже, на мою думку, проблематично, знову вже, м'яко кажучи. Ну і The Telegraph пише також про те, що України НАТО, так, от це засідання Рада Україна-НАТО, вже закуповують до тисячі ракет протиповітряної оборони «Петріот». Так, у нас дійсно є проблеми, про це в Україні говорили після цих масованих атак, і нам потрібні додаткові е, ракети для цих систем протиповітряної оборони. Як також нагадує The Telegraph, що Німеччина нещодавно поставила системи «Петріот» і «Skynex», також ракети Айріс-Ті. Велика Британія, Британія перебуває в процесі постачання Україні близько двохсот ракет також для протиповітряної оборони. Ну, але, як зазначає The Telegraph, Берлін поки що не надав і не виявив так от бажання надавати Україні крилаті ракети «Торус», на які ми чекаємо. Ну, сподіваємося, що все-таки це рішення буде прийнято, бо, як я вам вже говорив, є ніби думка, що якщо Вашингтон надасть Україні там ракети атакам більшої дальності, то, то ніби після цього вже і Берлін також змушений буде надати крилаті ракети «Торус». Сподіваємося, що так воно і буде. Ну і також Le Monde пише про те, що в Україні гальмується військово-промисловий комплекс. Тобто, не зважаючи на всі ці заяви, які в нас тут звучать, що в нас ніби ми все там робимо, бачите, французька Le Monde газета пише, що в нас тут є проблеми, що Україна вступає в третій рік конфлікту з погіршенням промислового становища порівняно з Росією, що в той же час, як російський загарбник оголошує про збільшення своїх військових витрат на сімдесят відсотків і вже здійснив перехід на військово, на, на, на військову економіки, Київ повинен докласти значних кількісних і якісних промислових зусиль, щоб сподіватися витримати все це. Ну, це, це правильне зауваження, я сподіваюся, що ми будемо це робити. Ну і е, також достатньо, на мою думку, цікава і позитивна новина для України – це те, що Єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєр Бретон заявив, що в принципі, за оцінками Євросоюзу, до весни Євросоюз зможе таки виготовити для України цей один мільйон снарядів, так, боєприпасів, але для цього треба там скоротити експорт до країн, які не є членами Є С, і забезпечити тиск урядів держав-членів блоку на захист їх промисловості і збільшення виробництва. Тобто бачимо, ну, можливо, дійсно вони мобілізуються і таки нададуть нам цей мільйон боєприпасів, які нам дуже-дуже потрібні. Також Le Monde пише, ну я звернув на це увагу, про те, що міністр оборони Італії, виступаючи вчора в парламенті Італії, заявив, що ніби є вже час для дипломатії, щоб прокласти шлях для миру між Росією так і Україною. Ну, ми знаємо, що Росія ніби там хоче, як пише Le Monde, мати мирні перемовини, але щоб був статус-кво, тобто реалії сучасності, сімнадцять з половиною відсотків території, які вони окупували на сьогоднішній день. Ну, але все-таки я думаю, що питання мирних перемовин зараз не на часі.
Süddeutsche Zeitung пише також про те, що відбулося засідання Ради Україна-НАТО. І німецький журнал «Фокус» продовжує, що Україна НАТО на зустрічі в Брюсселі обіцяють Україні подальшу допомогу. І це дуже добре. Також «Фокус» пише про візит президента України Володимира Зеленського, про його перший візит після Нового року країнами Балтії, де він там заявив, що потребує допомоги, посилення українська протиповітряна оборона, про те, що за новий рік Росія випустила вже не менше п'ятсот ракет, крилатих ракет, безпілотників, і хоча сімдесят відсотків було збиття, але треба посилювати. І це правда, нам треба посилювати. Німецький Більд також пише про візит президента України країнами Балтії і також про засідання Ради Україна-НАТО, де НАТО обіцяє, як я вже говорив і цитував інші видання, підтримку України. Країни НАТО окреслили плани надати Україні мільярдну допомогу цього року. Ну, сподіваюся, це буде не один мільярд. Іспанська Ель Мундо також е, повідомляє про те, що відбулося засідання Ради безпеки ООН, що союзники рішуче засуджують російські ракетні та безпілотні атаки на українських цивільних, в тому числі зі зброєю з Північної Кореї та Ірану. Ну і в середу якраз вони з цього приводу засудили Росію. Фактично це були постійні члени Ради безпеки ООН, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, до них приєдналися непостійні члени Ради безпеки ООН. І, ну, на жаль, ну, Україна, Росія має право вето, і там щось серйозно проти Росії прийняти на сьогоднішній день неможливо. Ну і Ель Мундо також пише про заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга після завершення зустрічі Рада Україна-НАТО, в якій він якраз і сказав, що Україну будуть і надалі підтримувати в її боротьбі проти агресії Росії і про те, що будуть от поставляти ці необхідні для протиповітряної оборони ракети. Іспанська телерадіокорпорація Р Т В про, також про зустріч Рада Україна-НАТО, про те, що союзники заявили про свою підтримку. Я сподіваюся, що буде це не тільки на словах і будуть конкретні, конкретні дії. Італійська Ля Републіка. Північна Корея може продати Москві нові ракети. Про це заявив, до речі, міністр оборони Південної Кореї Шін Вон Сік. Тобто ще нові ракети можуть вони надавати Росії. Італійська Ля Стампа. Ну, цікава насправді новина, це не тільки італійська Ля Стампа про це написала, що Путін, там, будучи в, на зустрічі з підприємцем Далекого Сходу, заявив, що Росія є провідною економікою в Європі, що вона стала п'ятою у світі, що залишила Німеччину позаду, і вона стала п'ятою після США, Китаю, Індії та Японії. Ну, я сподіваюся, що все-таки санкції будуть реально діяти, бо ці такі бравурні ну, заяви, вони, безумовно, будуть і далі звучати. В Росії президентські вибори, він має це демонструвати. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, це вже хай економісти вирішують, але я думаю, що це сигнал для наших і партнерів, і союзників, щоб санкції проти Росії посилювалися. Ну і новина також від з Фінляндії, де уряд вирішив ще залишити на місяць закритими так, от пропускні пункти з Росією. Я думаю, що треба безумовно повністю закривати ту Росію від цивілізованого світу, цю країну терорист. Ну і допомагати Україні ще більше, бо допомога Україні так наближує перемогу України. Все буде Україна!